66 мільйонів гривень аліментів на користь майже 13 тисяч дітей торік примусово стягнули державні виконавці Кіровоградщини. Зі вступом у силу нового закону, який вдосконалює порядок примусового стягнення аліментів, відповідальність батьків посилиться. Закон вступить у дію 6 лютого. Він дозволить державним виконавцям без рішень суду виносити постанови про обмеження права виїзду за кордон, заборону керувати автомобілем та мисливською зброєю при наявності заборгованості понад півроку. Детальніше розповість Ольга Склярук.
Пані Наталія майже 10 років самостійно виховує доньку. Розповідає, з березня минулого року колишній чоловік перестав сплачувати аліменти.
Він то сплачував, то не сплачував ці аліменти. На що я звернулася до Державної виконавчої служби, і вони мені допомогли в цьому. На сьогоднішній день у нього борг був 10 тисяч з половиною, він їх виплатив.
Аліменти на дитину жінка отримала після того, як виконавча служба наклала арешт на квартиру колишнього чоловіка.
Була заборгованість по аліментам, було накладено арешт на майно, викликав державний виконавець боржника, та в подальшому боржник сплатив кошти по аліментам.
Окрім нині діючих методів примусового стягнення аліментів, з 6 лютого в Україні вступить в дію закон, який посилює відповідальність батьків, які їх не сплачують. Це заборона виїжджати за кордон, керувати автомобілем та користуватися зброєю, а також соціальні роботи.
Ми матимемо деякі інструменти, такі як новий окремий реєстр злісних неплатників аліментів, щоб ми всіх героїв в кавичках бачили в обличчя. Крім цього, ми матимемо змогу, наші державні виконавці, виносити постанову без участі уже суду, якщо заборгованість сягатиме більше ніж 6 місяців по виконавчому провадженню.
Нині в області у провадженнях виконавчих служб майже 23 тисячі документів щодо примусового стягнення аліментів. Майже 4 тисячі боржників кошти на своїх дітей не сплачують більше 3 місяців.
Звичайно, що наші чоловіки задумуються над ті боржники аліментів, задумуються над тим, чи варто це робити. І як ми бачимо, приклад на сьогоднішній день діє той принцип щодо заборони виїзду за кордон. У нас неодноразово були такі випадки і в Компаніївському районі, де мати сплатила 64 тисячі гривень одразу за декілька років.
Новий закон ще не вступив у дію, а батьки-боржники вже цікавляться, скільки вони завинили, розповідає державний виконавець Валерій Кушніренко.
Боржники почали цікавитися своєю заборгованістю, приходити до відділу, нарешті з'являтися, нарешті сплачувати, хоч потроху, але сплачувати заборгованість по аліментам.
Торік в області державними виконавцями на користь 13 тисяч дітей стягнули 66 мільйонів гривень аліментів. Кропивничанка Наталія серед них. Щомісяця на доньку від колишнього чоловіка тепер отримує до 1,5 тисячі гривень.